Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Прийшла мені така цікавенька посилочка, хотів би зняти відеоогляд на неї, тому що вона дійсно дуже цікава, на мою думку. Що в ній? Давайте подивимось. Це сюди. Бумага. Це у нас теж бумага, що цікавого. Так, щось таке ось. А, вже видно трошечки. Ладно. Добре, почнемо з цього. Нарешті. Нарешті це збулося. Я знайшов її. Ту саму Dendy Junior. Не можу сказати, що в прекрасному стані, але, в принципі, краще, ніж нічого. Головне, щоб вона працювала. В цьому я поки що не впевнений, але будемо перевіряти. На неї буде додатково обзор. Що в нас далі? Добре. Першою в кадр попала ця коробка. Всі подумали, що, скоріше за все, взуття, але знову ж таки на нашому каналі ігрова тематика. Тож, в принципі, є підозра, що там щось інше. А що там, давайте поглянемо. О божечки. О божечки. Скільки усього. І що ж ми маємо? Давайте рандомно витягнемо декілька дисків та подивимось. Оп. Так. Це диски. Ігрові диски до приставки Sega Dreamcast. Tony Hawk. Ще якісь машинки. О, це знакома гра. Якщо не помиляюся, вона є на Nintendo Switch. Можливо. Ось. Тут мають бути ігри, заради яких я це все купив. Ось, одна із них, будь ласка. Quake Gold. Гра, яку я дуже хотів пограти саме на Dreamcast. Ось ще одна Quake Zone. На це теж можна буде зробити обзор, підключити, подивитися. Ось Doom. Дивіться, Doom, той самий, справжній, справжнісінький Doom на Dreamcast. І халва. Half-Life, перша частина. До речі, диски, стан, я б сказав би, прекрасний. Наче й не гралися на них. Чудовий стан.
Навіть є оригінальний диск від Sega, від Dreamcast, Dreamkey. Не знаю на самом деле, що на ньому, можливо, браузер якийсь, чи ще якісь додаткові приколюшки. Ну, дисків дуже багато. Так, це трохи смішно в наші часи користуватися дисками, але от я думаю, що ностальгія має виглядати саме ось так, так як є. Відкладаємо в сторону. У нас є ще одна посилочка. І щось там цікаве має бути. Що, давайте поглянемо. А що це у нас таке цікаве? Ух ти! Ти тільки подивись. Так, зараз покладемо. Там ще щось є. Угу, ще один джойстик. Пустий, правда, без нічого. Добре, почнемо з нього. Звичайний дрімкастовський джойстик. Як повідомив продавець, працюючий. Індонезія. Стан хороший, помити, почистити. Стік хороший, кнопки натискаються, в принципі, все чудово. І другий. Відверто кажучи, з цією людиною, з цим продавцем я зв'язався виключно через це. Це вібропак та флеш-карта. Мене зацікавила приставка Dreamcast, я почав її збирати, в принципі, практично з нуля. Я купив одну тушку, вона виявилася мало того, що з непрацюючим приводом, так ще й з проблемною материнською платою. І було прийнято рішення купити <laughs> ще декілька штук. Тож, скільки вам приставок треба для повного щастя, на одну більше, як то кажуть. Ось. В кінцевому результаті я склав таку робочу приставку з робочим лазером, вже трохи погрався в халфу першу, але знову ж таки в мене не було карти пам'яті. І після того, як я пройшов певну частину гри і ненароком впав і натиснув почати гру з останнього місця, то останнє місце, понятне діло, було початок гри. Тож якось не цікаво. А тепер у мене є флеш-пам'ять. А це, друзі мої, це вібропак. Я навіть поки що не знаю, як він утягується, не хочеться щось... О, пішов. Не хотілося б щось поламати. Вібропак. Так, китайський, але шалеш. Що зараз не китайське. Будемо надіятися, що воно працює. Теж, само собою, ми знімемо обзор, подивимось. Я розкажу, покажу. Джойстик теж в чудовому стані. Ну, все треба відмити спиртом.
Миючими і тому подібне. Тож, в принципі, маємо такий от цікавий лот. Джойстик пам'ять. Вібропак. Ще один джойстик. О, до речі, не подивився, чий це джойстик. Теж Індонезія. Це, скоріш за все, був комплект однієї приставки. Індонезія. У мене Японія просто джойстики. Купа дисків. Я думаю, буде на них обзор. І вишенька на торті. Ось така приставочка. Ладно, добре, я зніму з неї скотч. Бо було б якось несправедливо. З дисків зняли, з джойстиків зняли, а приставку відкинули. В принципі, теж дуже важлива складова цього відео. Я відчуваю цю ностальгію, цю коробку. Так, коробка в поганому стані, але, в принципі, що можна хотіти від такого, від такої приставки, якій скільки вже часу. Ну, в принципі, чувака на мотику, якого всі знають, видно. Знаменитий чувак. Стіпляр навіть написано, Dendy Junior. А ось інша, ця сторона більш запам'ятовується. Ну що ж, давайте її подивимось тоді. Якщо так, то і так. Угу, вона не вилазить. Заклякло з часом. Вибачаюсь, прийшлося за кадром її витягувати, тому що продавець дуже якісно упакував, тому вона важко витягалася. Поставимо як підставочку наші диски. І ось що ми маємо. Dendy Junior. Та сама. Так, та сама приставка. Чудова, причудова, з хорошою якістю. Тайвань. Маю дуже велику надію, та й практично впевнений, що вона повноплатна. Повноплатна. Та й, в принципі, о, кнопка дуже прекрасно нажимається. Дуже надіюсь на те, що вона працює. Дуже сильно на те надіюсь. Книжечка з інструкцією, керівництво по використанню.
Ну, тут все, в принципі, стандартно. Не думаю, що щось цікаве буде. Ось приставочка, так. З такою кнопкою мені ще не попадалося. Шкода, пластик дуже в поганому стані. Блок живлення. Стандартно перемотаний ізолентою. Ну, в принципі, в ньому проблем немає, є чим замінити завжди. Джойстики. От джойстики дійсно файні, чудові, м'якенькі, кнопочки натискаються м'якенько. Все працює, надіюсь. Ну, трохи побиті. Ну, так, з такими важкими іграми на ті часи. Хто міг стриматися, щоб не кинути того джойстика. Ну, ось таке. Другий джойстик теж в хорошому стані. Все натискається, все начебто нормально. RF кабель. Мало хто ним користується, але він є. І якась штучка незрозуміла. Ну ось, на цьому все. Такий вийшов обзор чи розпаковка цікавої посилки. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, канал починаючий. В принципі, всім дякую за перегляд. Всього найкращого, до побачення.